Стяги так званої Новоросії, зброя, окупаційні пропагандистські газети та молитви за російського патріарха. Цей перелік – це речі, які під час безпекових заходів знайшла СБУ в храмах та монастирях Української православної церкви, яка заявляє, що стала незалежною від Російської православної церкви.
На священників УПЦ відкривають карні справи, а деяких вже засудили за колабораціонізм та коригування вогню по позиціях ЗСУ. Водночас в Українській православній церкві Московського патріархату заперечують зв'язок з Росією. Яка позиція цієї церкви щодо війни, чи насправді вони незалежні від Москви, та чи можливо обмежити чи заборонити діяльність УПЦ МП? Ми спробуємо пояснити у цьому відео.
Ми сьогодні особливу любов і підтримку виражаємо нашим воїнам, які захищають цілісність. Щоб Господь післав мир на нашу землю, щоб люди перестали воювати один проти одного, щоб перестали вбивати один одного. Проте, незважаючи на таку посильну і реальну участь церкви у справі подолання війни, в суспільстві штучно посилилася релігійна ворожнеча щодо Української православної церкви.
Після повномасштабного вторгнення частина церков від'єдналась від УПЦ Московського патріархату. Понад 600 громад перейшла до ПЦУ. А в травні в УПЦ заявили, що є незалежною релігійною організацією. На тлі справ про колабораціонізм декотрих священиків церкви наприкінці листопада священнослужитель ПЦУ опублікував відео, де в храмі Києво-Печерської лаври група людей співає пісню, де прославляють Росію.
Церква з першого дня закликала до захисту країни. Ми всі стали на захист країни, тому нам немає нічого що ховати. Ми за Україну, тому що ми є громадянами, ми вірні, повторю це, як своїй церкві, так і своїй державі. Якщо є якісь окремі випадки порушення законодавства окремими священнослужителями, то має бути передбачена, і вона передбачена, особиста відповідальність, а не колективна відповідальність.
Після цього з перевірками до лаври прийшла СБУ. У відомстві ці дії назвали безпековими заходами, які, зокрема, мали на меті недопущення використання лаври як осередку русского міра.
Якщо релігійна організація починає займатися політичною діяльністю, займатися, особливо під час війни, ставати частиною цієї п'ятої колони, да, це небезпека для держави і для суспільства в цілому. І це обов'язок, підкреслюю, це не просто право, це обов'язок держави і в даному випадку Служби безпеки України З'ясувати ситуацію. Таких меседжів, які були кинуті на початку широкомасштабного вторгнення, це утиски православних там Московського патріархату. І утисків немає у нас. Чи їм забороняють проводити службу? Ні. Їм забороняють тут задовольняти релігійні потреби віруючих? Ні. Всі треби виконуються. Які утиски?
Після Києво-Печерської лаври СБУ почало проводити безпекові заходи і в інших релігійних установах УПЦ МП по всій країні. А 1 грудня РНБО вводить санкції проти 10 людей, які пов'язані із УПЦ. Потрапляє під їх дію, зокрема, й намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь. Через півтора тижні РНБО поширює санкції ще на 7 священнослужителів УПЦ. Клірик Дніпропетровської єпархії УПЦ Московського патріархату Андрій Пінчук, який раніше звертався до світового православ'я із вимогою організувати міжнародний трибунал для патріарха Кирила, каже, що чи не вся верхівка УПЦ має проросійські погляди.
І от це таке відчуття, яке сьогодні притаманно тисячам священників, що церква, їх церква, якій вони присвятили своє життя, їх церква, церква не як боголюдський організм, а церква як інституція, яку очолюють певні люди, що їх церква зрадила і зґвалтувала.
Також РНБО доручила Кабінету міністрів внести до Верховної Ради законопроєкт, який унеможливлює діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Росією. За словами народної депутатки, заступниці голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенії Кравчук, відповідні законопроєкти вже пройшли розгляд у комітеті та були рекомендовані до прийняття їх у першому читанні.
Ми би хотіли, щоб законопроекти пройшли євроінтеграційну експертизу, щоб не було чогось такого, щоб нам там сказали європейські партнери, що це там засіхання на свободу віросповідання, так, совісті, і ну, однозначно тут все має бути виважено.
Всі дії, які пов'язані із використанням майна, для прикладу оренди, для пов'язаних із РПЦ організацій, припиняються. Для прикладу, Києво-Печерська лавра, яку орендує, зокрема, УПЦ МП, повернеться у власність державі. Інші два законопроєкти забороняють надавати нове майно у користування пов'язаним із РПЦ організаціям та знімають всі пільги на оподаткування. Контролювати приналежність та зв'язки із РПЦ за законопроєктом має Державна служба етнополітики та свободи совісті.
Вони, по-перше, мають, як я вже говорив, довести те, що вони жодним чином не мають жодних контактів з РПЦ. Поки що вони цього не довели.
Чи дійсно УПЦ і досі залежить від РПЦ? Наприкінці травня Українська православна церква збирала собор, де заявила про зміну свого статуту та про повну самостійність і незалежність.
В наших документах статутних немає жодної згадки про те, що ми є частиною Російської православної церкви. Тому ми відносимося до цього, ставимося до цього спокійно, і ми є незалежною українською православною церквою. Всі інші питання мають вирішуватися в юридичній площині.
Приймаючи рішення на своєму останньому соборі 27 травня 2022 року, вони сказали, що тепер вони не МП, що вони тепер не член синоду, вони там не підтримують зв'язків, але в своїй діяльності вони посилаються на грамоту Олексія II, яку вони отримали на початку 90-х років. Давайте подивимося, що в тій грамоті Олексія II написано. Там прямо написано, що УПЦ є частиною РПЦ.
Олексій II – це патріарх Російської православної церкви, який був перед Кирилом. В самій УПЦ МП відмовились коментувати посилання на документ від Олексія II. В чому ж проблема анулювати цю грамоту? За словами експертів, у разі відмови від неї УПЦ втратить свою канонічність і фактично стане на місце Української православної церкви Київського патріархату та Автокефальної церкви, які сама ж УПЦ МП раніше звинувачувала в неканонічності.
Якщо вони розірвуть ці канонічні зв'язки, вони вже стають неканонічними і будуть проходити той шлях, який проходила, наприклад, Українська православна церква Київського патріархата і Українська автокефальна православна церква. Тобто невизнані.
Що ж буде далі з УПЦ? Нардепи запевняють, у разі прийняття законопроєктів єдиним можливим варіантом для УПЦ залишиться повне від'єднання від Росії та її церкви. А от думки релігієзнавців розділились.
Але я більше прихильник іншої версії, вона більш європейська, це маргіналізація явища. І тут нам потрібно робити те, що от радить уже отець Георгій, він згадував про те, інформаційна політика, давати інформацію людям щодо об'єктивної історії церкви і історії України.
Як зараз УПЦ МП взагалі може вийти із цієї ситуації? Наприклад, чи можемо ми говорити про можливе об'єднання УПЦ і ПЦУ?
Так, це був би найкращий вихід. Найкращий вихід для них, хоч є застереження вже в самому ПЦУ, розумієте чому? Тому що це велика кількість священників, велика кількість там єпископів, які можуть змінити, я б сказав, політику самої Православної церкви України. І це вже викликає таке напруження, я б сказав.
Ну, тут, як я сказав би так, треба діалог.
Я виріс в цій церкві. Я ще коли ходив до школи, я почав ходити в церкву. Для мене дуже важливо, щоб УПЦ дійсно стало українською церквою, щоб врешті-решт в Україні, щоб УПЦ відновило своє спілкування з Константинопольським патріархатом, щоб врешті-решт в Україні відбулося об'єднання православних церков, щоб ми жили в єдиній Україні з єдиною православною церквою.